Привіт! Не знаєш, де в будній день відпочити в колі друзів, в теплому, затишному місці в центрі Києва, то запрошуємо до нас в бар, де ви можете смачно поїсти, випити, а також пограти. Нас усіх тільки небагато, ми збираємо лекцію, і якщо ви прийдете до нас і не буде тої гри, яку ви забажаєте, ви можете прийти на барі, попросити, і ми докупимо, щоб ви приходили в наступний раз і була та гра, яка вас е, цікавить, яку ви, яку ви звикли грати. Також, якщо ви у нас в перший раз, то в будь-який день тижня, якщо до нас прийдете і покажете спеціальний Q R-код, який ви можете знайти по посиланню нижче в телеграм-каналі, ви отримаєте безкоштовний гранчак вина від мене в подарунок. Тому чекаємо вас в гості по ву-, по адресі провулок Тараса Шевченка, вісім. Це Майдан Незалежності. Чекаємо вас в гості, будемо раді бачити. Приходьте.